Привіт! Якщо ви написали циферку 2, вам знадобиться полотенце. Візьміть велике полотенце, складіть його ось таким чином і зробіть з нього такого равлика. Має нагадувати, знаєте, суші рол. Ось такий равличок. Далі трошечки його так іч-іч-іч округліть. А якщо він буде для вас жорсткий, я пропоную його тоді, знаєте, отак розколбасити і зробити ось такий равлик, більш ширший, він буде тонкіший. Легесенько його ось так от скрутить, але, знаєте, не потужно закручувати, а от такий, щоб був м'ягесенький, неплотний, такий теж варіант може піти. Основна задача, пам'ятайте, під час тої вправи, яку я зараз покажу, вам не має бути боляче, не має давити, не має бути дискомфорту, має бути легесеньке піддавлення.
Беремо равлика, підкладаємо під бік. Зараз ви побачите, як це виглядає спереду. Лягаємо, рука під голову, коліна зігнуті і починаємо просто лежати хвилину, 3 хвилини і дихати в живіт. Ось так це виглядає ззаду. Обов'язково зігніть коліна, це дуже важливо. Далі дуже легко і м'яко, на відео я пришвидшила, робимо книжечку. Наші коліна лежать спокійно, а ось грудний відділ робить такі невеликі ротації, дуже м'які. Якщо під час цього руху ви відчули біль, зменшіть амплітуду або виключте цю вправу. Утримуючи положення відкритої книги, візьміть, розігніть ногу верхню і покладіть її на підлогу. Її можна дотягнути до рівня з плечем або опустити нижче до рівня вашого коліна. Знайдіть положення комфортне для вас.